День двадцять перший. Дари мудреців. Вони ввійшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лілиць перед ним, щоб поклонитися немовляті. Тоді, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дарунки – золото, ладан та миро. Від Матвія, другий розділ, одинадцятий вірш. Мудреці, не підозрюючи про злий задум царя, вирушили до Віфлеєму, де їх чекала неймовірна зустріч. Коли вони знайшли будинок, де перебував маленький Ісус з Марією та Йосипом, вони принесли йому три особливих дари. Золото. Це був коштовний метал, який коштував немалі гроші. Та ще важливіше, золото було символом того, що Ісус є справжнім царем. Ладан – це дорогі пахнощі з деревної смоли. Їх використовували під час молитов у храмі. Це вказувало на те, що Ісус є справжнім священником, Сином Божим. Мира – це особлива олія з лікувальними властивостями, корисна для здоров'я. Вона нагадувала, що Ісус прийме смерть заради нашого спасіння і відновить наш зв'язок із Богом. Це вказувало на те, що Ісус є справжнім пророком. Ці дари показували, що мудреці розуміли, Ісус одночасно і цар, і Бог, і Спаситель. Вони принесли не просто багатство, а пророче розуміння Його місії.